В очікуванні вихідних гімназисти бешкетують у коридорах рідної школи. Втім, сьогодні і в них, і у їхніх наставників настрій особливий. На порозі День вчителя.
Приятный осенний день, потому что мои ученики радуются вместе со мной. И я ощущаю праздник.
Напередодні Дня вчителя освітян третьої гімназії Дніпропетровська привітав народний депутат України Борис Філатов. Завітавши до навчального закладу, політик поспілкувався з педагогічним колективом та підкреслив: вчительський хліб непростий, втім, вельми шанований.
Пусть в вашей жизни будет больше чуда, пусть будет больше чуда у ваших подопечных, у детей. И вот тот свет, знаете, который вы несете, пусть всю жизнь у детей горит и дальше в глазах.
Очень хочется, чтобы прежде всего наш труд был не только высоко оценен в материальном плане, а прежде всего статус учителя был поднят до таких высот, чтобы его ценили, понимали, прислушивались и дорожили каждым мнением, каждым словом уважаемого учителя.
Усміхнені очі, квіти, святковий торт та посмішки на обличчях. Зустріч Бориса Філатова з вчителями пройшла у форматі теплої зустрічі під звуки саксофону та викликала тільки приємні емоції.
Для нас это очень приятно, потому что не часто, конечно, нас посещают люди такого ранга, и тем более в троекратном размере приятно, что Борис Альбертович посетил наше учебное заведение.
Маргарита Литвиненко, Об'єктив, 27 канал.